Доброго дня. Доброго дня. І ми з України. І ви на каналі Пані Зося з України. Я проживаю під Києвом у Бучанському районі. І у нас дощі. Дощі. І вже мені вони і не потрібні, можна так сказати. Ось бачите, краса, моя краса. Все гарно росте, все буяє, але просто що... Ой, матір Божа, все без форми. Ось оця гейхера, яку Валя продавала за 170 гривень. Квітне не вона, квітне ось оця тіарелочка, бачите, красунечка. Але все в дощу, тому що оця гейхера квітне таким темно-бордовим кольором. Красуня. І я вам скажу, що я дивилася, що я її буду розділяти. Деякі гейхери, ви мене запитували, чи я не продаю гейхери. В цьому році ні. Тому що я їх буду розділяти. Карамель ось така велика. Я їх буду розділяти і нарощувати. А в наступному році, можливо, я буду щось і продавати, тому що, ой, після курей мої красуні, мої красуні. Після курей таке у мене страшненьке тут, таке страшненьке. Але нічого, дощ пішов і вони все-таки повідходили. Звичайно, що листочків стало менше, звичайно. Ну, що поробиш? Таке життя. <laughs> Кури теж хочуть. Ось оцю красу буду розділяти. Бачите, скільки там уже поділок багато. Цю красу буду розділяти. Ну, деякі хости я буду вибачте, ой, матір Божа. Деякі гейхери я буду розділяти. Звичайно, буду розділяти. Можливо, ось оцю, можливо, ось цю красу, тому що якщо там можна вже розділити, щоб було по декілька поділок. Тому що, звичайно, вчуся у Валі, якщо продавати, то треба, щоб були гарні кущі. Хоча, я ж кажу, мені теж запропонували знову щось таке, не знаю, таке цікаве. Запропонували по 150 гривень одна або дві поділочки, маленькі. Ну, звичайно, я відмовила. Жіночка, яка має свій канал на Ютубі, ну, вона пропонує в Viber групі, у себе на каналі, то, звичайно, я відмовилася. Ну, звичайно, одна-дві поділочки Звичайно, це як для кого. Для мене це не підходить. Тому деякі кущі буду розділяти, нарощувати. Можливо, в наступному році щось буде цікаве. А можливо, ще щось буде, ну, оцю буду точно розділяти. Але я вам скажу, щоб виросла ось така гейхера, їй треба 5 років, тому що дуже вже багато поділок там. З однієї поділки, щоб гарно наросла гейхера, щоб її розділяти, все залежить від сорту, звичайно. Для цього сорту треба 5 років. Ось для цих простіших сортів, бачите, то можна на третій рік розділяти. Перший рік одна поділочка, на другий рік наростає, на третій рік вже можна розділяти або продавати великим кущем. Але ж, як у нас усі, ну оця, бачите, яка красуня, хто купував за 170 гривень? Вона на продажу була одна. Бачите, яка вона на півтіні. Валі трошки на сонці більше, а на півтіні, бачите, яка вона красуня. Скільки в неї багато. Зараз чекайте, я заберу ці тіарелочки. Бачите, скільки в неї багато цієї вкраплень світло-рожевого кольору. Ой, дощі мої дощі. І гарно, коли йдуть дощі, але мені вони вже і не потрібні, тому що вже у мене земля насичена, ну, як вам сказати, насичена, водичка у мене не стоїть, ні. От, і, можливо, стояти і не буде. Але мені б уже і не треба було, тому що холодно, дощі йдуть і неприємно. Мої дорогенькі, сьогодні я отримала посилочку, зараз вам покажу, бо треба звідси вийти. Мої морозники, мої хосточки. Ось оця красуня. У неї, оце ця красунечка у мене за 1000 гривень. У неї кожен листочок різний. А далі це тільки вона починає виходити, вийшла, нарощує листочки, але кожен листочок у неї різний, кожен. І коли великий кущ, то дуже-дуже гарно. Це тільки вона ще починає набирати кольору. Якщо деякі вже... Ой, що це таке? Якщо деякі вже набрали кольору повного, то ця тільки набирає. Ось джун, бачите, яке? Оця нещасна у нас тут яблуня, і з неї оце дощі йдуть, капає, і отакі негарні листочки. Джун, бачите, вона була така дуже-дуже гарна, такого кольору жовтого, насиченого, середина була, бачите, ще видно трішки. А потім вона стає середина салатова. Але взагалі це дуже гарна хоста. Ліберті.
Мої дорогенькі, в прошлому році, ой, треба, в мене є солома, і я буду соломою різати солому, бо вона в тюках, і я буду так все прикривати цю землю, тому що коли йде злива, то, звичайно, бачите, всі мої красуні в піску і в грязі. Ось це чудо я теж купила в прошлому році. Теж ось вона виходить, так цікаво, теж кожен листочок різний. Я вам скажу, це ж дорогі хости. Це ж ви не думаєте, що Ліберті ось, правда? Все ясно, чітко і ясно. А тут, коли вона набере повного кольору, то вона буде теж дуже-дуже гарна. Але листя у неї дуже і дуже таке твердюще. Твердюще. От, ну що, прислали мені посилочку пані Наталя з каналу «Всім про все». Дуже цікава жіночка, дуже. І зараз я вам покажу, що вона мені прислала. Тому що у мене навіть, як вам сказати, мені аж дурно стало від цієї посилки, яка вона велика, яка вона гарнюща. Хочу вам ще показати, мої дорогенькі, нове моє приобретення. Дивіться, яку мені запропонували, звичайно, я забрала. Оце новий сорт гейхери, нова. <laughs> Жіночка не знає, як називається, тому що була в одному місці, і я вам скажу, от камера, вона чогось не виглядає так. А взагалі в неї такий, як бархатний нальот отакий на листочках. Так вона не показує, але як бархатний нальот такий на листочках. Куди б її поставити отак? Дуже-дуже гарно. Ну, не показує, але я вам скажу, що такий, як бархатний нальот. Дуже гарна гейхера. Жіночка була в одному місці, теж ходила по базарах. Ну, знаєте, як ми в місті, то треба ж подивитися, які квіти продають. Ну, камера її трішки підсвічує, а взагалі вона темно-шоколадного кольору. Просто, як же мені так стати? Темно-шоколадного. Отака красотень. Бачили? Отака красотень. Красотеніще. Там уже гарно поділок там є. Не одна, і не дві, і не три навіть. Так? Ну, дуже гарно. Я ж кажу, такий нальот, такий, можна сказати, такий бархатний. Дуже гарно, дуже темна. От не показує камера, бачите? А взагалі вона дуже-дуже темна. Щось там казала вона мені, Наталя, що це щось з шоколадом зв'язано, якась така назва, але каже, я вже Не знаю, тому що було дві, я дві забрала. Ну, хтось їй теж запропонував. Коштує оцей кущик, дивіться, скільки їх там, бачите? 120 гривень. Ну, звичайно, на базарі просто так вона коштує набагато дорожче, цей сорт, тому що багато ж поділок. Бачите, скільки там поділок. І дуже гарний колір, темно-шоколадний колір. Просто камера чогось. Ну, як її поставити так, щоб видно було? Дуже гарно, просто дуже гарненна. Ну що, ось бачите, такий, як бархатний нальот. Цю мою красу я несу до Валічки і <laughs> перепродам Валюші. Подарувати не можу, бо треба гроші, а продам. Звичайно, я б її посадила і в себе. І вона б мені була дуже велика, гарна красуня. Звичайно, тому що такого сорту у мене нема, такого кольору теж. Але так як Валічка їх розмножує, і вони у неї ростуть найкраще, то я подарую їй, не подарую, продам. Перепродам їй, тому що, звичайно, що у неї там земля краще, вони у неї краще ростуть, розділяються. От. А у мене все-таки трішки не так вони розділяються, розсипається земля. Та й взагалі Валічка молодець, бачите, ось отут воно мені оце потрібно. Воно мені це зовсім не потрібно. Це ж я дуже багато цих еквілегій просто повиривала. Ну, якби ж я знала, що вони такі і такі гарні, так? Та й вони такі, люди їх люблять, то щоб я б їх садила, бачите, яка краса. Але ж у мене це агресор. Я вам скажу, що маленьких у мене дуже багатенько є. Там я їх буду з землі викопувати і садити в горщики, щоб на слідуючий рік вони вже квітли. Це ж я дуже багато викидаю. Ось, будь ласка, бачили, який колір? Зараз, зараз. Ой, ой, мама дорога, бачили, який колір? Ну, воно мені оце тут треба було. Я ж кажу, я дуже багато, дуже багато їх викинула, але тепер буду, тому що є вони, отам по флоксах вони є, і я їх тепер буду висаджувати в горщики. Ой, дивіться, який цей красень горець. Ред дракон. Правда, зараз він красень який. На вулиці холодно. Це не агресор, він не плететься так, не розкорнює, отак, треба про нього зняти відео. Він зовсім-зовсім не агресор. Але я вам скажу, що в цьому році, так, Не вийшло багато кущиків молоденьких, які я садила в прошлому році. Черенкувала і садила, вона знову пішов дощ. Не вийшли вони. Деякі вийшли, але штук 5 у мене таких не перезимували вони. Підмерзли. Можливо, треба щось робити по-іншому. Деякі вийшли, тому що я його ж давно вже черенкую. Але деякі не вийшли. Ну, в цьому році у мене дуже багато квіти не перезимували. Вони рано почали, в січні було тепло, вона 17 градусів було в січні, вони рано почали виходити, а потім оті морози і все таке, і прийшов їм капут. Геліопсиси мої. Це кущики барбарису. Ну, потім буду знімати вам, все буду вам знімати, тому що дощ починається. Зараз покажу вам посилочку і піду до Валюші попити кави і занесу їй оцю красотень. Дуже вона мені подобається. Так. Ой, мої дорогенькі. Не буду вже відключати камеру, покажу вам, бо вже йде дощ. Наталя прислала мені посилку. Дивіться, скільки тут квітів. Ви це бачите чи ні? Наталочко, все дійшло дуже і дуже гарно. Кожен помідорчик, це якийсь такий цікавий, бачите, помідорчик, навіть не знаю. Кожен помідорчик, отак, як оця, я не знаю, чи це сульфінія, чи це... Отак, бачите, в окремому стаканчику. Кожна квіточка, кожен помідорчик. І отак все гарно запаковано було. Бачили? Наталочко, все дійшло дуже гарно. Кожна квіточка розпакована ось у такій упаковці. Бачите? Ось так усе було гарно запаковано. Молодець. Велика коробка. Навіть є синенький один. Це, мабуть, кабачок, і огірочок є в стаканчику, і помідорки. Ну, я їй замовляла помідорки, тому що Наталочка у нас трішки, в неї звільнили чоловіка з роботи. Ну, в селі живе, Миколаївська область, от село не пам'ятаю яке. Канал «Всім про все». Пані Наталя дуже чудова жіночка, дуже розумниця така. Знаєте, є прості люди, які живуть в селі, які важко працюють, тому що Миколаївська область, ми ж розуміємо, так? Та ще й, коли посуха, дуже важко їм з цими рослинами, тому що в криниці вже води немає, вони збирають гроші на скважину, тому Наталя почала продавати свої рослиночки. Ну, вона казала, що буде сіяти розсаду, вона дуже багато її посіяла, ну і пропонувала усім людям, хто хоче придбати. Я теж замовила, тому що мені теж хотілося їй допомогти. Замовила помідори, замовила квіточки ось ці горщики, так?
Вона мені тихенько, нічого не кажучи, тому що гроші я поки що не платила. Вислала посилку і сказала, що пішла посилка. Наталя, звичайно, мені дуже-дуже приємно. Бачите, дуже приємно, все дуже якісно запаковано. Все дуже якісно запаковано. Це я зараз просто покажу вам, тому що кожен помідорчик, ось бачите, отак запакований в стаканчику. Кожен. І вже ж такі гарні помідорки. Ой, ой-ой-ой. Кожен помідорчик, кожна квіточка, все запаковано окремо. В посилці було все запаковано у таку теж паковочну бумагу. Як вам сказати, кульочки. Все дуже гарне, все дуже свіже. О, Толя ципа кричить. Все дуже гарне і дуже гарної якості. Але, моя дорогенька, от як я буду знімати посилку, от тоді ви і побачите, тому що я, звичайно, буду вам відправляти посилку. Тоді я вам розкажу все і покажу людям, як не треба робити, коли людина починає бізнес. Тому що пані Наталя з мене грошей не взяла. Пані Наталя, що це за бізнес? Так бізнес не роблять. Ви ж живете, ну я не знаю, як вони там живуть, на які гроші. Це по-перше. По-друге, в село роботи нема ніякої. Якщо ви вже почали продавати розсаду квітів і квіти, то треба продавати, а не дарувати. Тому що дарувати то ми з вами було колись, я вже цього не пам'ятаю. Але коли вам важко і ви почали займатися цим, щоб щось заробити, якусь копієчку, на хліб, на таблетки, тому що люди дорослі, розумієте? То подарунки – це приємно, але за подарунків немає грошей. Розумієте? Масяня, я тебе приб'ю зараз. Я тебе зараз приб'ю. Тому, моя дорогенька, я, звичайно, буду вам відправляти теж посилку. Нічого зараз розповідати не буду. А коли буду відправляти, тоді для вас зніму, щоб бачили ви і бачили усі люди, як робити не треба. Розуміли, моя дорогенька? Я вам щиро, щиро вдячна, мені дуже приємно. Але гроші я вам віддам. І не будете знати, коли. Тому що, ну, звичайно, стільки, стільки помідорів, розсада, квіти, ну, це все коштує ж навіть не 100 гривень і не 200, щоб ви розуміли. Я ж то ціни знаю. Кому ви розповідаєте? Я знаю ціни, я знаю роботу, яка важка. Це ж підсвічувати взимку. Я ж цього не роблю, бачите, а ви це робите. Це кожне насіннячко треба підсвітити, особливо цю мелізгу таку, так? Підсвітити, вирости, поливати, щоб було тепло. Ой, кошмар один кошмар.
Тому, моя дорогенька, я щиро-щиро вам дякую. Мені приємно, дійсно. Ну і чекайте посилку. Але я не знаю, поки що йде дощ. Ну, щось буду думати. Чекайте, коли відзніму відео, обов'язково. Хай усі люди бачать, <laughs> як не треба робити. Як не треба робити, тому що гроші нам дуже і дуже потрібні. Пані Наталі воює синок ще за то і до цих пір. На таблеточки гроші треба. Жити в селі дуже важко. Дуже і дуже важко. Тому, мої дорогенькі, якщо вам буде щось потрібно, замовляйте. Просто треба підтримувати одне одного, розумієте? Я теж так замовила, тому що мені хотілося Наталю підтримати копієчкою. Тому що вона цього варта, їхня сім'я дуже-дуже цікава сім'я. Так мені хочеться розповісти все, але Наталя мені про це поки що не давала згоди. Дуже цікава, дуже цікава роботяща сім'я. Отак. Тому, мої дорогенькі, бачите, які ми українці? Ми єдині. І навіть у такі тяжкі часи ми стараємося підтримати одне одного. Стараємося зробити одне одному приємно. Отакі ми блогери, дорослі жіночки, але стараємося одне одному зробити щось приємне. Навіть квіти, які дійсно нам допомагають жити. Тому бережіть себе, тому що фігачити нас будуть. Бережіть себе, бережіть Україну і, якщо можна, допомагайте нашим військовим. Отак, отака у нас Україна. Отакі у нас чудові люди.